Рівенська державна міська гімназія номер 1 була створена 5 років тому. Сьогодні тут навчається понад 300 учнів. На чотирьох кафедрах працює півсотні педагогів. З самого початку створення цього навчального закладу вчителі поставили за мету продовжувати традиції своїх попередників – першої Рівенської української гімназії, яка діяла в 20-30 роки. 4 роки тому відбувся перший з'їзд учнів і вчителів гімназії 23-39 років, на який приїхали два десятки делегатів. За 4 роки, що минули, вихователям та учням вдалося встановити чимало нових імен людей, причетних до діяльності гімназії в ті роки. Сьогодні в рамках святкування ювілею колишні гімназисти довоєнних років та їхні рідні зібрались на свій другий з'їзд, зібрались, аби поділитись спогадами, аби передати своєрідну естафету сьогоднішнім першокласникам, які вийдуть зі стін відродженої гімназії вже у третьому тисячолітті. Урочистості з нагоди ювілею гімназії якраз і розпочались врученням учнівських квитків тим, хто цими днями вперше переступив її поріг. Цього року гімназія, як завжди, набрала за конкурсом два перших класи. Директор гімназії Іван Вєтров говорить, що в дітях тут, як правило, не помиляються. Ну а вони, в свою чергу, не розчаровуються в своїй другій домівці. У всіх сім'ях, де одна дитина вже вчиться в гімназії, другу теж приводять сюди. Це стало ще однією хорошою традицією цього навчального закладу.
Головним ми вважаємо, і вважає так весь педагогічний колектив, що ми досягли, це хороших творчих успіхів наших учнів. Вони з кожним роком зростають, тому це найголовніше наше досягнення.
Сьогодні гімназія приймала вітання і подарунки від батьків, управління освіти, колег-педагогів. Прикметно, що всі випускники гімназії, а випусків тут було вже два, стали студентами, причому половина на пільгових умовах за угодами про співпрацю, які гімназія має з усіма вищими навчальними закладами Рівного. Тож не випадково привітати гімназію з першим ювілеєм прийшли сьогодні ректор Рівенського державного гуманітарного університету Руслан Постоловський, директор Рівенського відділення Вищої школи права Дмитро Диновський, проректори Рівенського економіко-гуманітарного інституту Степан Дем'янчук та Марк Ямницький. А директор Стрийської гімназії імені митрополита Андрія Шептицького привітав ювілярів від імені Асоціації відроджені гімназії України, членами якої є й рівняни.
І ми щасливі того, і я бачу гордість і в ваших очах, що ви мали можливість відродити дуже гарні довоєнні традиції. І в першу чергу традиції високого патріотизму і любові до рідної держави.
Урочистості з нагоди ювілею гімназії тривали сьогодні весь день. Випускники 30-х мали нагоду сказати напутнє слово гімназистам 90-х. Ті ж отримали змогу відчути живу причетність до традицій минулого.